Якось зима принципово не хоче відступати. Щодня холодно, сніг, ми якось вирішили пришвидшити весну, бо вже дуже хочеться якогось тепла, сонячного проміння, запаху весняного подиху, трошки хочеться е, на квіти вже подивитися. І ми якимось чином вирішили пришвидшити прихід цієї ніжної, чарівної пори року. Питання як? З чим символізується в нас весна? Звичайно ж, з жінкою, з красивою, е, неперевершеною, часом емоційною, часом е, спокійною жінкою. Ми прикрашаємо цей світ. Чого е, гріха таємниці <laughs> приховувати? Отож, е, креативний е, дует е, зелененьких, фотостудія «Арт Люкс», невтомні працівники е, інтернет-видання «Погляд». Шалено, креативна, емоційна е, жінка, яка е, прославляє Тернопіль не тільки на рівні України, а й цілого світу, чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проць. Це ті люди, які сьогодні створили нам це свято. І я запрошую, напевно, що вперше це Надію Гресу, людина, яка подбала, щоб ми сьогодні тут такі всі усміхнені і щасливі стояли. І приходьте, так?
Це вже другий фотопроект, який ми організуємо з фотостудією «Арт-Люкс». В цьому проєкті ми просто хотіли привести швидше весну в наше файне місто. Ми зібрали чарівних тернополянок, які не побоялися стати під приціли фотоапаратів Юрія Зелененка. В цьому проєкті брало участь двадцять три жінки, хоча ми сподівалися, буде набагато більше, але через деякі сімейні негаразди, деякі проблеми не усім вдалося прийти до нас. Але ми надіємося, що на другий рік стіни цього закладу будуть всіяні фотографіями наших чарівних жінок.
І кожна з цих жінок, з цих двадцяти трьох жінок, представляє свою сферу діяльності. Хтось це, це політики, це бізнес-леді, це танцівниці, це співачки. Це просто жінки, які вкладають щось у розвиток нашого міста, нашої країни. Е, якось приборкати цих жінок, я думаю, було нелегко. І нам розкаже, як приборкав Юрій Зелененький <laughs> цих жінок, щоб вони слухняно так ставали і позували.
Е, насправді, насправді було е, працювати зовсім не важко, а було працювати легко. Дякую всім учасникам, учасницям цього проекту. Насправді зі всіма вами було працювати дуже приємно, дуже легко. Хоч е, все це різні е, жінки, як говорили, з різних е, соціальних е, сфер, е, задіяні у різних е, галузях.
Праці, але е, різного віку, зі всіма вдалося е, налагодити хороший контакт і е, створити фотографії, які, я думаю, сподобалися їм самим е, в тому числі.
Скільки часу йшло на створення фотографії? Скільки часу?
Ну, попередньо, попередньо ми продумовували проект, тобто це десь було кілька тижнів, може до місяця часу, от, і кілька тижнів е, зайняли безпосередньо зйомки.
Вередливі були? Ну, розкажіть часом нам моделі. Ой, я втомилася, я не хочу, я зайнята, в мене багато справ.
Насправді цього разу було дуже легко. Ніхто не вередував і було дуже приємно легко працювати. Все, що ми пропонували, жінки погоджувались, старались гарно працювати, входити в образ. От, ну, я задоволений співпрацею.
Дякуємо.
Дякую всім.
Хочемо сказати, що окрім, окрім е, самих жінок, е, під прицілом фотокамер попали і екзотичні метелики, і равлики, і кролики декоративні. І це все е, залучити цих е, створінь. <laughs> Це ідея Ірини Зелененької, яка є креативним директором цього, е, цієї фотовиставки «Весна і жінка», яка всі ідеї, все це виношувала в своїй голові. І ми зараз розпитаємося, як саме це відбувалося, Іринка? Як саме відбувалося? І під кожну жінку ти обирала якийсь образ, правильно?
Так.
Тобто, як це відбувалося? Ти знайомилася з цією жінкою, спілкувалася. Як відбувався цей діалог і як ти розуміла, якою ти хочеш бачити їх?
Е, Вітаю вас всіх з весною. Хоча вона календарна, але до всього треба добре готуватися. Так само і до фотосесії. Попередньо ми гарно підготувалися, задіяли все, що асоціюється з темою весна. Це є е, живі рослини, живі тварини, е, кролик, метелик тропічний, е, живі равлики-ахатини. Це для мене було велике відкриття. Равлики, які живуть в тераріумі і досягають розміру тридцять сантиметрів. От, і е, попередньо було придумано сюжети зйомок і до кожної жінки, до кожної особистості, тому що е, всі двадцять три учасниці, які брали участь у проєкті, це є надзвичайно сильні, вольові, але разом з тим чарівні жінки. І кожен сюжет відповідно до е, темпераменту чи до настрою жінки ми вже на місці, або я точно знала, кому що підійде.
Ну, а де ж ви брали тих гігантських метеликів, де равликів ви взяли? На вулиці ж їх просто чи придбати в магазині не можна?
Ну, коли є велике бажання і це все можна знайти. І дуже дякую за людям, які допомогли, і сусідки наші, і сусідка Катя, і е, Лілі за равликів, і всім людям, які... І особливо за допомогою, е, з, е, дякую Я шукала підсніжники і підняла всі соціальні мережі на вуха. І останній день зйомки ми знімали Ніно, все ж таки вдалося зняти з підсніжниками. Тому що яка весна без підсніжників?
Так, це справді символ весни. І за те, як відбувалися зйомки, мусимо подякувати. Ми подякуємо, у мене тут невеличка шпаргалка є, що Музей літературне Тернопілля, саме Галині Васильівні Компанієць, яка люб'язна і дуже привітно прийняла. Там фотографувалися Надійка Гергіш, Ірина Мацько і Леся Романчук, це письменниці, відповідно, дуже тематично вийшло. Також салон Ігор Квітів, салону Ігор Квітів. Ми бачимо, що квіт Ігор, так, я вже <laughs> вибачаюся, дуже багато квітів, тому ми розуміємо, що...
Салону квітів
І, звичайно, Лілії Броць, якій ми зараз дамо а, слово, тому що а, насправді в руках творилося це свято, саме Лілії Броць. А, ми зараз бачимо емоційна, натхненна жінка. Розкажіть, ви все ж таки як модель.
Як модель.
Розказували.
Доброго дня всім. Ну, Іринка сказала, що потрібно щось весняне. Ну, у мене, крім одного плаття, яке в минулому році всі журналісти бачили, на жаль, немає. Я не, я кажу, не соромлюсь цього признатися. Кажу, Ірина, в мене тільки одне те чорне плаття на короткий рукав. Вона каже, не підійде, бо весна. Ну, ще якусь блузочку, ще якусь знайшли. Ми прийшли. Ну, треба було часу, бо Ірина мене намалювала, як звичайно, зазвичай. Вона мене. Я їй тепер до, до, буду доручати на всі заходи, які потрібно, десь там треба буде мейкап, то я буду тільки їй вдаватися, тому що людині дійсно така має такий талант і хист до цього. Е, ну що, як сказала, що треба поливати, це було трошки так незвичайно, тому що Юра кричить: голову сюди, усміхаємося сюди, руку вище, чайничок нижче, чайничок вже, вже вилила, бо ж стала раз і вилила. Знов наливаємо, знов поливаємо, штани вже чую, що мокрі, вже цю, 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 цю вода лється, бачимо, гіацинти вже там чуть не плавають, боже, то ж їм води багато теж не можна. Тобто руку вище, руку нижче. Ну, кадровки було у нас, я не знаю, десь шістдесят-сімдесят.
І вибрали один кадр
І одної вибрали один і ще зробили один фон, то я потім вже на розгляд так, на журналістів дам ще в чорному кадрі, дуже гарно, тому що там іменно краплі води дуже гарно видно, так незвично, так, на чорному фоні ще є от іменно так і трошки інший ракурс там чуть-чуть, але так дуже важко було, і рука, і гіацинти, і поливає, і вода, щоб так не чуть-чуть цуркала, а так рясно ляла.
на чорному фоні. А по емоціях не скажеш, що вам було важко по обличчю.
Ну, по, по обличчю, так.
А скільки часу зайняв цей процес?
Е, ну, десь до півгодини було, тому що так, і, ну, ні, звичайно, що сподобалося.
Сподобалось позувати?
Тут трошки так цікавенько.
Е, ця світлина буде у вас вдома на самому виднішому місці, зізнайтеся.
Ця світлина?
Чи ні?
Ні, не буде.
Не буде?
Не буде на самому, на самому видному місці будуть у нас, у нас є з Іриною вже є проекти, оскільки в мене є донечка, тому в нас задум інший сімейний тепер, так. З донечкою, так, вся сім'я, от ми плануємо такі більше проекти.
Дякую. Дякуємо. І е, наступною е, буде Ірина Новомлинська, тому що ми побачили, що саме з метеликами були ви. Розкажіть. З ним же ж домовитись неможливо. <laughs> Як вам вдалося?
Доброго дня всім. Чесно кажучи, це таке тендітне, дуже мале створіння, дуже слухняне. Порівняно з нашими українськими метеликами, цей був дуже ручний, з ним було абсолютно неважко, ну, за винятком кількох раз, коли він просто хотів політати. А в принципі, мені дуже сподобалось працювати з Юрою та з Ірою. Дякую вам за співпрацю. Метелику також з вами було комфортно, він позував і дуже гарно виходив на фотографіях, ми це бачили. Дякую вам за такий чудовий проект, за запрошення. Надалі буду рада з вами співпрацювати. Дякую.
Добре, дякую вам. Е, давайте ми перейдемо до письменниць Надійка Герміш.
Так.
Підійдіть до нас.
Минулий рік був для неї тріумфальним.
Мені по секрету, так, ви е, минулий рік справді тріумфальний, і ми впевнені, що і в майбутньому ви будете тільки нас дивувати і тішити. Е, скажіть, сказали мені, що дуже гарно у вас фотозйомка вийшла. Чим процес цей відзначився особисто для вас?
Нам було весело, там була стара друкарська машинка, я ніяк не могла повірити, що на... Ну, я могла повірити, але якось не вкладалося в голову, що на друкарській машинці е, кирилиці клавіші. Бо в мене є теж стара, але з латинкою, от, і було цікаво от, розглядати е, всілякі штучки старовинні у музеї. Нам провели прекрасну екскурсію. І, ну, загалом нам було весело і добре.
У професійних фотосесіях ви часто берете? Е, не дуже.
А, ну, <laughs> я дуже люблю бути з іншого боку е, об'єктиву, тобто мені подобається натискати на кнопочку.
Взагалі любите фотографуватися?
От, я, правда, ще не відшукала кнопочку «Шедевр». Е, Юрі, перепрошую, Юрі, це вже вдалося. <laughs> От, треба попитати, як він це робить. Ну, а загалом, кажу, мені більше подобається фотографувати, ніж фотографуватися.
Дякую, дякую вам дуже.
Дякую вам.
І я не бачу Юлія Валентинівна. Е, так, <laughs> наступною будете ви. Ми говорили про сильних жінок. І розкажіть, е, чи важко вас було якось примусити стати в правильну позу, правильно посміхнутися, подивитися в той бік, котрий потрібно?
Правильно.
<laughs> Ви були слухняною моделлю чи ні? Як ви зізнайтесь чесно?
Дякую. Я хочу також подякувати і Надійці, тобто і по-, нашим колегам з «Погляду», і Юрі, і Ірині, е, за їх креатив, за, ну, за все. Е, працювати телевізійником перед камерою, ну, це нове. Але виявляється, це, що це дуже різні речі, як на мене. Тобто, коли включається відеокамера, потрібно рухатися навпаки, потрібно говорити, тобто є емоції, а тут стоп-кадр. Ти маєш е, мовчати, що важко, <laughs> розумієте, ти маєш не рухатись, це також важко, е, і, ну, і це зовсім, зовсім інше. Е, бутафорія, яка була е, Вона, як на мене, підходить для кожного. От кожної. Я рада, що для мене підібрали моє. І дякую як креативній людині Ірині за те, що, бо ми прекрасно знаємо телевізійники, що як це створити кіно до того, як його навіть ще не почали знімати. Як створити образ і фотографії для того, що людина не прийшла. Я коли туди прийшла, я зрозуміла, що це давно вже продумано про всіх. Тобто, яким буде фон, е, яка буде пальма у мене. Я так жартувала, бо Ірина працювала пальмою на один стільчик, на другий, потім дядю якогось ще покликали, він був під пальмою. Тобто, як це зробити, бо сад треба, як ті гілки і все. Я цю кухню розумію, але бачила, як вони це роблять швидко. Швидко, професійно. Ви бачите, що в кожного різний фон навіть, це також зовсім інше, цей об'єм, фарби. Ну і скрізь жінка, скрізь жінка усміхнена, скрізь є якийсь елемент весни, чи метелик, як ви казали, чи все, тобто і вогник знайти в очах. Як важливо, бо ми ж дивимося на себе, ми собі не подобаємося, розумієте? То я, як Юрку треба було зробити, знайти там з п'яти чи десяти образів, щоб тобі сподобалося. Це важливо. Я думаю, що нам всім сподобалося. Ми всі хочемо цю фотографію. Дякуємо за ту мить і дякуємо за те, що ви справді нам всім подарували весну. Ми вже її відчуваємо.
Дякую.
Дякуємо.
Пані Лариса, а вам сподобалось?
Дуже.
Розкажіть, е, як ви часто берете, так, підіть сюди, будь ласка. Е, ви часто берете чи не часто в таких креативних фотосесіях?
Ем, я, власне, ще всім доброго дня. Приєднуюся до тих слів, які вже були сказані про ем, надзвичайність, унікальність цієї події. І повертаючись до вашого запитання, напевно, це треба мати в житті щастя, аби мати таке щастя спробувати професійну фотосесію. Прийшовши до, до е, професійної фотостудії, я згадала десятирічної давності випадок, коли я випадково попала в руки одному фотомайстру, і ми так захопилися різними експериментами, що після того я зрозуміла, що некрасивих жінок не буває. Треба знайти себе, побачити поміж тих фотографій, які побачили інші люди. І, власне, настільки мені сподобалася ця спільна робота, бо це, направду, відповідальна робота, це складний труд, як кажуть, шукати цей позитивний образ самій собі, особливо тоді, коли, як казала Юлія Миколаївна, ти собі ніколи не подобаєшся. От, що дуже запам'яталося, це, направду, те, що мене чекали. Юрко швиденько побіг за снігом, тобто мені довелося і тримати в долонях сніг, я відчувала ось оцей перехід зими і весни, оскільки моя фотографія там, і що дуже гарно, ми так гарно замаскувалися, я дивлюся на весну скрізь призму квітів, Холодного снігу і, як не дивно, я собі там так подобаюся. Саме ем, це завдяки Юрію ми знайшли, побачили, напевно, те, що може гарне є. Ну, одним словом, я дуже вам дякую за цей прекрасний момент спілкування з прекрасним. І е, це дуже гарно, власне, що і пані Надія, дякую, і вона дуже мене наполегливо запрошувала в цей проект, я наполегливо відмовлялася, але в цьому всьому я знайшла, е, власне, те, що ви вже анонсували на своєму сайті. Е, в наш час, коли надлишок подарунків, він, тобто ринок подарунковий настільки сьогодні багатий, що визначитись, який хочеш зробити людині подарунок, це складно. І я вважаю, що ось цей, цей проект підказує сьогодні, це нова мода в подарунковому сервісі, це подарувати фотосесію. Це, це здорово, це класно, я бажаю вам спільних нових цікавих проєктів, успіхів.
І ще й таку хорошу фотосесію.
Вам дякую.
Е, всі одноголосно сказали, коли проходили повз вашу фотографію, пані Дар'я, що Боже, як на вдало підібраний образ, яка красива жінка. <laughs> Підійдіть сюди і скажіть, чи вам було важко позувати?
Щиро вдячна вам за участь в цьому гарному такому талановитому образі, бо тому що кожен із вас значно молодший порівняно зі мною, але Юрчик настільки привабив мене як жінку, як мужчина, тому що він зумів показати, що в кожній жінці є та краса, яка би мала бути висвітлена. І Богом даний талант йому, напевно, буде вдосконалений, і я думаю, він на цьому не зупиниться. Поруч з такою красивою дружиною, яка є натхненницею його. Дай Боже вам якнайкраще відтворити все те, що у вашому серденьку є, а серце у вас благородне, вчинок настільки елегантний і мужній, що дуже важко знайти в сьогоднішніх умовах такого мужчину і таку жінку рядом. Ті люди, які <clears throat> приймали участь, вони відтворилися на фоні квітів, а мені підібрали все-таки до свята такий найкращий, мені здається, подарунок для кожного з вас крашанку. І дай Боже, щоб в тій крашанці були для вас наступне покоління і таке повноцінне, як і ви, і багате душею і серцем. Спасибі вам за участь і дай Боже вам успіху.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.
Дивлячись на такі посмішки, на позитивні емоції, на е, випромі... та світло, яке випромінює ваші очі, свято вдалося. Я впевнена, що ця фотовиставка запам'ятається у кожному. Дякуємо ще раз організаторам і арт-бару «Коза». Я не знаю, чи Ігор, пан Ігор Мамус десь тут є.
Пане Ігоре, просять підійти.
Всі хочуть вам дякувати.
Так.
Пане Ігоре, е, ви, <laughs> безумовно, самий креативний чоловік в тому місті і завжди підтримуєте такі е, речі, такі заходи творчі і неординарні. Пообіцяйте, що будете надалі підтримувати.
Я дуже радий бачити вас в Козі і дякую, що ви прийшли в Козу і розмістили виставку. Це честь для нас бачити такі обличчя кожен день. Світу, Тернополю, Україні бракує жінок, які беруть на себе, які мали би міняти світ. Тобто чоловіки воюють, вічно воюють, валять, забруднюють. І от історія чоловіків, історія суспільства на теперішній день – це в більшості історія чоловіків. Бракує тут жіночого, власне, вашого, яке би, яке би світ зробило більш люблячим.
Дякую.
Дякую.
Ми будемо намагатися, тому що е, краса врятує світ, а краса – це ми, тому на нас покладена велика задача врятувати цей світ. Дякуємо усім і сфотографуйтеся, будь ласка, кожен біля своєї фотографії на пам'ять. Кожного Кожен. Дякую.
П'ять.